Цікава історія була в 2010 році. Ганнібала запрошували до України. Один з організаторів змагань з воркауту Деніс Мінін, він навіть знімав відео, порівнюючи свої тренування і стиль Ганнібала. Але гонорар, який Ганнібал виставив, виявився занадто високим для команди організаторів. Та замість нього тоді вдалося запросити легендарну команду Barbarians і їх лідера Зефа Закавеллі. Тоді у Дніпрі пройшов один з найбільших фестивалів вуличного спорту з міжнародними гостями. Зустрітися з Мініном Ганнібалу вдалося через 4 роки під час чемпіонату в Казахстані. Тоді вони зняли спільне відео, порадувавши фанатів, і Ганнібал довів, що, незважаючи на вік, досі перебуває у чудовій формі. Ганнібал по молодості намагався заробити на всьому після отримання популярності. Якось фанати написали йому в інстаграм з проханням передати привіт на відео. Його легендарне привітання «Салют» стало візитівкою. Але коли Ганнібал запросив за це $1000, ну звісно, ніхто таке гроші йому не заплатив.